Доброго ранку.
Доброго ранку.
К нам сьогодні завітала лисичка-сестричка Надюша. Привіт, давай привітаємося з лисичкою. Доброго ранку.
Привіт. Привіт.
Доброго ранку, доброго ранку.
У меня не є.
Так, дітки, у нас сьогодні заняття буде з математики.
У меня не є.
Давайте ми з вами е, пригадаємо, які в нас є пори року. Надюшенька, давай пригадаємо. Так. Подивимось на малюночок і пригадаємо. Називай.
Зима.
Зима, весна.
Весна. Весна. Лето.
Так, осінь.
Осень.
Скільки всього?
Чотири.
Чотири. Так, молодець. А яка зараз пора року? Яка зараз пора року? Коли все весна, так, Надюша.
Весна.
А який місяць?
Подожди.
А який місяць зараз? Як називається? Кві?
Квітень.
Квітень, так, молодець. Надюшенька, а давай пригадаємо всі весняні місяці. Давай. Перший місяць весни як називається?
Да.
Перший місяць весни бере,
Весна. Березень.
березень, квітень, травень.
Квітень. Травень.
Розумничка, молодець, Надюшенька, молодець. А давай ми ще з тобою пригадаємо, які в нас, е, як називаються дні тижня. Ти приготувала квадратики, я теж приготувала. Будемо називати і викладати по одному квадратику. Добре? Давай пригадаємо, як називається перший день неділі? Перший день, Надюша.
Ем, э, э, Зима.
Понеділок. Надюшенька, я кажу перший понеділок.
Понеділок.
Я викладаю один квадратик. І ти викладай. Понеділок. Так.
Понеділок.
Далі вівторок.
Вівторок. Вівторок.
Викладаємо ще один квадратик. Так. Діт...
Середа.
Так, який слідуючий день? Середа. Так, викладаємо квадратик.
Середа.
Так. Скільки ви виклали квадратиків? Хто підкаже?
Три.
Три. Так. Далі ми назвали понеділок, вівторок, середа. Далі який день йде в нас?
Дальше. Четвер.
Четвер. Викладаємо квадратик. Так. Далі. Хто допоможе? Після четверга?
А, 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 а.
Так. П'я...
П'ятниця.
П'ятниця. Викладаємо ще один квадратик. Так. Далі. Хто назве? Після п'ятниці який?
Субота.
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 А после субботы воскресенье.
Так, а на українській мові неділя.
Да.
Неділя. Так, Надюшенька, в тебе там є квадратик іншого кольору. Неділя в мене буде блакитна. Так, Надюш.
А у меня желтая и синяя.
Добре, добре, добре. Надюша, скільки всього днів у тижні ми назвали? Скільки всього?
А, шість.
Порахуй квадратики. Порахуй квадратики. Один.
Сім.
Сім. Так, молодець, сім. Так, Надю... Надюша. Так, а який день ми позначили голубим квадратиком? Ану, поглянь.
Суббота.
Ану, уважніше.
Давай назвемо, який останній день.
Воскресенье.
Так, це неділя. Так, Надюша, а якщо ми квадратик покладемо ось сюди, на перше місце, який це буде день? Перший день неділі який буде?
Понеділок.
Понеділок. Так, розумничка. Так, а якщо ось так ми покладемо. Так, який це?
Це буде середа.
Ану, уважніше.
Четвер буде.
Так, це буде четвер. Так, розумничка, Надюша. Молодці, дітки. Молодці. Так, а зараз давайте ми з вами пригадаємо, що таке пара, Надюша. Ми вже вчили. Це пара, це скільки предметів?
Два.
Два. Так, це два предмета. Так, Надюшенька, а давай визначимо пари. Ось у нас є предмети, картинки. Так. Так. Що ти бачиш?
Гри- е, гриби, машини, зайці і красний світ.
Так. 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 І кружечок червоний, так? А давай спробуємо з них викласти пари. Давай спробуємо.
Добре.
Поділимо на пари. Так. Як би ти поділила грибочки?
А, два коло два.
Так. Два грибочка я виклала. Це скільки пар?
Дві.
Два предмета. Це одна пара.
Одна.
Так, молодець. А яка наступна пара? Наступна пара яка? Які ти ще бачиш предмети?
Еще два грибочка.
Так, добре, ще два грибочка. Так.
Так. У нас є дві пари грибочків. Ще, Надюша.
Ще. Ще два зайця бачу.
Так, ще два зайця. Молодець. Так, ще одна пара. Так. Все?
М, І ще я бачу м, кружочок і машину.
І машинка. Так. А вони різні, так, Надюша?
Так.
Вони різні. Вони нам не підходять, так?
Так.
Надюшенька, а в тебе є фасолька?
Є.
Є. Так. Давай спробуємо викласти дві пари фасольки. Спробуй одну і другу.
Я виклала.
У нас є дві пари грибочків, одна пара грибочків і друга. А ти виклади дві пари фасольки. І покажи мені, будь ласка. Уяви, що фасолінки пішли на прогулянку. Ідуть парами. Так. Так, вони йдуть, співають так, щоб веселіше було.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля. А, не знаю.
Ти зробила вже?
Що зробила?
Зробила?
Втору пару. Втору пару.
Так. Надюша, а скільки фасолік в тебе всього? Скільки ти використала всього фасольок, щоб зробити дві пари? Скільки всього?
Чотири.
Чотири. Молодець. Так. Надюшенька, а прибігла ще одна пара фасольок. Додай їх. Ще одну пару. Так, ви. Так, скільки пар стало, Надюша?
Сім.
Так, сім, мабуть, фасолінок. А скільки пар в тебе?
Ну, грибочків одна, друга.
Одна.
Дві фасолінки – це одна пара. Ще дві фасолінки – це друга пара. І ми виклали ще одну пару.
Дві пари у мене.
Дві пари. А ти ще одну додала пару?
Дві? Да.
Так. І скільки всього пар? Одна пара, Надюша, в мене грибочків, друга. І зайчики – це третя пара. А в тебе
Три, три, три.
три пари. Так, Надюша, три пари. А скільки це фасолінок всього у трьох парах? Порахуй.
Нужно две, две и две.
Так. А скільки всього?
Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Молодці, молодці, справили завдання. Так, а спробуйте викласти циферку. Яку, Надюша? Поглянь.
Три.
Шість з фасолінок. Спробуй викласти циферку шість з фасолінок. Вийде в тебе? Дітки.
Легкотня.
Лікотня? Добре. Так. Я з лисичкою її намалюю. Так. Я оченята намалювала, ротик. Ушки можна намалювати. Ось яка в нас шість. Весела, да, Надюш?
Я бы сделала так.
Так, намалюєш, потім намалюєш. Так, ти виклала циферку шість з фасолінок?
Да.
Так, молодець.
Да.
А тепер виклади, будь ласка, циферку. А скільки років твоєму кексику?
Эм, где-то, где-то,
Ну, скільки років? Він маленький.
да?
Один?
Не, він старше мене ще. Ще, ще.
Ще менше?
Ні, він старше мене. Ему где-то семь.
Сім? Сім, Надюша? Давай викладемо циферку сім.
Да.
Давай, виклад, викладаємо. А я намалюю.
Получится шестьдесят семь.
Молодець, молодець. Надюша, молодець. Ти вже знаєш двозначні числа? Розумничка. Так, молодець. Мгм. Зробила? Виклала, Надюш? Так.
Да.
Молодець. Надюша, а ну порахуй, скільки пар м- морозиків. Тебе добре видно?
Один, два, один, два, один, два, один, два, один, два.
А скільки пар? Якщо два морозика – це одна пара.
Один, два, три. Мгм. Друга пара, третя пара, четверта пара, п'ята пара.
Молодець. Молодці, дітки. Виклади з фасольки п'ять пар. Так.
Шесть, семь, восемь. У меня восемь получилось.
Так, не вистачило?
Один, два, три, четыре, пять. Все, у меня теперь пять.
Молодець. Все зробила, справилась з завданням. Розумничка. Так. Надюшенька, а давай пограємо ще. Я буду читати, а ти будеш казати так чи ні.
Добре.
Тільки уважно слухай.
І плескати ладоші, і плескати ладоші, і
Я, так, якщо сподобається, плескай в ладоші, а якщо ні, можеш закривати очі.
ну, так, я, я запомню, мы тогда мы так.
<laughs> Давай, так, Надюшенька, слухай. Ви послухайте уважно, хто із вас мені розкаже, чи правдиві ці слова, що в людині носа два? <laughs> Так, <laughs> заховалась. Так. А скільки носів людині? Скільки?
Один.
Один. Так. Далі.
Що у морі риб немає, що від зайця вовк тікає, що хом'як уранці з'їв двох лисиць і трьох котів. Так чи ні? Так, Надюша, так, дітки, молодці. Шиють одяг з павутини, пироги печуть із глини. Мишка в киці частий гість. Хто на всі оці питання мені зараз відповість? Так, так, Надюша, молодець. Молодець, розумничка. Надюшенька, а давай ми з тобою пригадаємо, е, яку е, цифру ми в- м, вчили. Підкажи мені, будь ласка.
Ноль.
Нуль. Нуль.
Ноль.
А що вона позначає? Що вона позначає? Яку кількість?
Повна.
Яку кількість вона позначає?
Е, е.
І немає. Вона нічого не позначає. Так?
Ну, нічого не визначає.
Наче пусто. Так, Надюша?
Да. Главное только один.
Так. А циферка десять складається з яких цифрок?
Із один і ноль.
Із один і нуль. Так, Надюша, молодець.
А два, а двадцать состоит и два, и ноль.
Так. А якщо в нас буде м, нолік, він дуже важливий. Так, Надюша. Добре, Надюша, а давай вирішимо ось таку задачку. Е, Ірочка, Ірочка е, приготувала,
Пирог.
приготувала п'ять піро, п'ять,
Пирогов. Текстов.
п'ять, п'ять пиріжків. Ірочка приготувала п'ять пиріжків.
А.
п'ять. Два пиріжка вона пригостила Надюшу. А одним Сергійка. Скільки залишилось пиріжків у Ірочки? Було п'ять. Два.
Ноль.
А ну давай порахуємо.
Один.
Викладемо циферками.
Два.
Скільки було?
Було п'ять.
Викладай.
Так. Скільки вона пиріжків віддала Ірочці? Скільки? Два.
Ну,
Два. Да. Два пиріжка віддала. А Сергійкові
три,
один. Так. Молодець. Молодець. А скільки ж у Ірочки залишилось?
два,
П'ять. Так, а як ти впізнала?
пять. Потому два и два будет, например, двадцать два.
Надюша, а яку дію ти використала?
Так?
Це додати чи відняти?
А если соединить два и пять, то будет
П'ять відняти два.
дорівнює два.
П'ять відняти два.
Дорівнює два.
Дорівнює?
Два.
Ні. Угу. П'ять відняти два дорівнює три.
Три.
Три, так. І відняти ще один Сергійковий пиріжок. Залишилось?
Один.
Так. Чу, Надюша, було п'ять, відняли два пиріжка, залишилось три.
Так.
І ще відняли три відняти один. Віддали Сергійкові. Було, залишилось три, віддали Сергійкові один. Скільки в Надюші залишилось?
А, ноль.
Ну чого? Надюшенька,
Я просто не розумію. Сложные задачи.
ти правильно порахувала, Надюшенька. Було п'ять, два віддали, Ірочки, залишилось три.
Так.
І віддали ще Сергійкові один, залишилось
Два.
два, залишилось два. Так, три.
Дорівнює
М,
два. Ти не бачиш? Просто ось так тобі зроблю. Надюша, три відняти один дорівнює. Побач?
Два.
Дорівнює два.
Два.
Молодець, Надюшенька, молодець. Надюшенька, давай ще раз. В нас було п'ять пиріжків.
Так.
Так.
Сталося.
Так, три віддали.
Один,
Залишилось скільки?
Два.
Два. Молодець. Віддали ще один Сергійкові і залишилось?
Два.
Молодець, розумничка, молодець. Все, справилась з завданням. Так. Лисички дуже все сподобалось сьогодні. Ви добре відпочивали і гралися. Молодці. І працювали теж добре. Так. Лисичка каже, що ще хоче до нас прийти в гості. Ми обов'язково її запросимо, так?
Так. Только меня не есть на втором уроке. Не ест.
До побачення.
До побачення. До побачення.